Привіт! Зробимо ми зараз обзор. Дивіться, у нас Daiwa Kioji п'ять і чотири і літаючий короп п'ять і чотири. Вони обидві рахуються дев'ятнадцятий стрій, шість аш. О, дивіться, літрова бутилка. Ми розмовляємо про те, що це піднімається з води, а любу вагу ви можете підтягнути до берега, забрати підсаком. Так, дивіться. Кіоджі більш жорстка, получається. В неї, правда, працюють перші три коліна, далі вона не прогибається. Літаючий короп, бачите, вона прогибається повністю вся. Ну, це, кстати, зручніше буде при уваженні коропа. Але вже, хто полюбляє жорсткіше, ну, то дайва буде жорсткіше, бачите? І це ми піднімаємо з води. Ви можете собі зрозуміти, да? Решта, в принципі, немає різниці. Всім гарного дня, па, замовляйте.